Земля наша в ході експлуатації виснажується і потребує постійної підкормки, підтримки. Звичайно, можна брати хімічні добрива в наших садових центрах або органічні. Вони коштують чималі гроші, але можна їх виготовити і власноруч.
Виготовляє компост Віталій Ліневич аеробним методом з доступом кисню. Це природній процес перетворення органічних відходів на гумус, при якому неприємний запах вже після кількох перших перетрушувань відсутній або незначний, говорить чоловік.
Це дозволяє нам за два роки із нашого сміття всього, що є, туди входять всі продуктові відходи, лушпиння, картопля, цибуля, там інші якісь коренеплоди. Сюди ми кладемо всю органіку, яка у нас росте на городі, за виключенням е, е, гілочок винограду і е, помідорів. Тому що фітофтора – це таке захворювання, яке живе роками.
Гілки, листя, стебла та інші рослинні матеріали садівник переробляє на садовому подрібнювачі. В секцію з компостом потрібно додавати воду та ґрунт з грядок, говорить Віталій Ліневич.
В якому є живі мікроорганізми, які відразу вступають у роботу по перетворенню нашого сміття у гарний органічний компост.
Чоловік говорить, для зберігання компосту потрібні три секції.
В її конструкції фасад або передня частина у мене піднімається, або її можна забрати зовсім. Я, це дозволяє вибирати матеріали з компостної кучі з максимальною зручністю. В травні минулого року я отут повну високу кучу перекинув сюди, вона була вище верха оцього. З травня вона сіла сантиметрів на шістдесят-сімдесят, я її законсервував опалим листям і залишків осінньої мульчі. І вона у нас тут потихеньку дозріває. І підходимо до третьої компостної кучі. Цю кучу ми загрузили у травні позаминулого року. І на сьогодні, на сьогодні у ній, з моєї точки зору, уже абсолютно дозрілий, гарний компост, придатний для підживлення наших рослин і покращення якості ґрунту.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Потихеньку дозріває. І доходимо до третьої.